Всі прекрасно бачимо, що витворяли ці люди на новорічні свята в Кьольні, в інших містах Європи. Тому ми вважаємо, що до тих пір, поки в нас не буде припинена війна, поки ми не дамо ради всім нашим людям, ми маємо перш за все дбати за них. Якщо Європа вкладала туди якісь гроші, якщо Європа дійсно нас підтримує, то Європа не буде проти того, щоб ми в цих будівлях, які вже побудовані, розмістили наших біженців. Якщо з Донецька, з Луганська, з Криму і так далі. Якщо Європа нас хоче шантажувати безвізовим режимом, то, товариство, треба бути реалістами. Не буде ніякого безвізового режиму, поки в нас буде війна на Сході. Дякую, слава Україні!
А сейчас вообще, вообще это безвизовые вот это, ну, ну зачем
Дякую. Роман Сергійович, прошу.
Шановні колеги,
оно надо? Мы, знаете, я, если честно, я не хочу в ту Европу. Вот отвечаю за свои слова.
Шановні колеги.
Я извиняюсь, я знаю, что не поправил. Вот так как собаку нас туда тянут, условия какие-то, я не хочу в ту Европу. Давайте сделаем здесь Европу. Но для этого должны шоколадные и всякие пули в лоб и так далее прийти настоящие твердые мужики, тогда будет нормально у нас, понимаете? А так мы просим у этой Европы, а нам, а нам бросают какую-то кость, не более того. А теперь вот в Сирии мы своих не знаем, куда деть. Поэтому какие-то свободные выезды, въезды, да нафиг они нужны.
шановні колеги.
Обговорювати питання, чи розмістити українських біженців, чи ні. Розумієте? Які можуть бути змушені переселитись, тому що, ви розумієте, Росія, яка може розібрати Сирію, може взятись за Україну в той самий спосіб. Це раз. Другий момент. Потрібно розуміти.
Слышишь? Но если мы будем бежать, а слушай, нахера ты мне это говоришь, тут стоишь, блядь, что мы уже должны бежать куда-то в какую-то эту.
Дайте мені...
Зачем ты это говоришь? Понимаешь?
Шановні колеги, я вас дуже прошу.
Мы не должны никуда бежать. Мы должны стоять и отстаивать свою страну.
Шановні колеги, давайте, по-перше, дотримуватися нормативної лексики.
Давайте не, ми не переходили з вами на ти.
А то мы, а то мы уже бежим куда-то,
Шановні колеги,
Я теж можу
бляха. Это
це дуже
сказати, нахіра ти тут стаєш?
ненормально, понимаешь?
емоційна, важлива тема, дійсно.
Що ти тут в позу стаєш, знаєш?
У всіх різні позиції.
Да я не позу
Самий умний!
Шановні колеги, для того ми і
стою, я тебе говорю.
Самий умний!
є сесією Ради, щоб визначатися і
Умный.
Та сиди
Умный.
підтримувати під час голосування.
слухай, що тобі другі скажуть.
Була
Тому я дуже
Верховну Раду голові, прем'єр-міністру і
будівля для Чорнобильського медичного
До екологічно
президенту
училища.
безпечного стану.
двісті шістдесят
Не в такому вигляді, як сьогодні.
Учбовий корпус і
п'ять
Далі ще не
общежиття.
тисяч звернень
менше там палива,
Його не добудували
від освітян,
далі це переробка
за
батьків,
всіх,
відсутністю фінансування.
учнів і
всіх, всіх відходів, які там сьогодні є,
Ці корпуса стояли недобудовані. Тобто вони стіни,
е, студентів у зв'язку з
накоплені в
стеля, там все було, не було,
нефінансуванням як
відходів
тільки
професійно-технічних училищ,
які в
вікон, вікон,
так і
майбутньому
дверей там
технікумів,
будуть
оздоблені.
коледжів, так і навчальних
після того, як будуть вилучена
На це
закладів.
палива із середини
з
Сьогодні ця позиція
укриття, там
дві тисячі третьому,
вже і ваше
вісімсот тонн паливо утримуючих
да, в дві
звернення, яке ви сьогодні підтримали,
мас, і все це повинно бути
тисячі третьому році його
важливо,
на рівні
передали на
бо
високих технологій, зосереджені
баланс міграційної служби. І
нерозуміння і арест
в
ніхто нічого не робив,
того, що сьогодні вже
кілометровій зоні.
поки не почались
зареєструвалось
Ключові повинні
заворушки
сімдесят сім тисяч наших
для того, щоб цю зону
в Німеччині, во
дітей дев'ятих
майбутні
Франції, в Бельгії.
одинадцятих
Угу.
покоління нам з вами
класів на
Розумієте, ніхто ні о чому
передати
виїзд за кордон навчання.
не споминав, і стояло
наші майбутні покоління
Це
воно, і
в
вже є факт.
років через десять воно взагалі
екологічно
Так
рухнуло.
Нерозуміння
безпечному стані.
рішення відкрити цей притулок саме міграційна служба прийняла?
того, що ті законопроекти, які сьогодні розглядаються від
Чи хто?
Вони мотивують тим,
Ріш.
Кабінету міністрів, які ще поки нам не заблоковані.
що їм дали гранти
Тобто
Євросоюз?
Євросоюзу, при сприянні О О Н, і вони його швидко добудували.
Угу.
Той закон про освіту, якщо тут є освітяни, ми говорили з вами.
Ну це все побудовано на брехні більше, ніж на грошах Європейського Союзу.
Опозиційний блок підтримує звернення сьогоднішньої фракції «Свобода» по цьому питанню. Але ми говоримо про те, що тут ми звертаємось до кого? До того, хто прийняв це рішення. Він ніколи інше рішення не прийме. Я маю на увазі прем'єр-міністр, голова Державної міграційної служби. Вони всі разом приймали це рішення. Тому є така пропозиція. Перше. Рішенням обласної ради заборонити. Друге. Звернутися до міської ради і районної ради Яготина для того, щоб вони прийняли рішення заборони цього міграційного центру.
І затвердила його відповідним рішенням більшістю. Мені здається, що це навіть більше шістдесяти голосів. Про те, що ми дійсно визнаємо і з великою повагою ставимося до того горя, яке зараз зазнала Сирія через російську агресію в тому числі. Але ми впевнені, що пріоритетом для розвитку і для підтримки на нашій території мають бути наші мешканці, українці.